День доброго дня. І так я починаю, я розпочинаю. Всіх люблю, обнімаю, крім уродів, кацапів, орків, маргіналів. Да. Ну, ви не поняли, орки, да? Південний військовий округ Російської Федерації втратив понад двадцять вісім засуджених, відправлених на війну проти України. З липня дві тисячі двадцять четвертого року по квітень дві тисячі двадцять п'ятого року до складу Південного округу Російської Федерації зарахували чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят осіб з числа засуджених або піддослідних кроликів. За даними самих РосЗМІ, за перші чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року безповоротні втрати серед них склали щонай-, що-, щонайбільше чотири тисячі двісті дванадцять осіб. Загиблих і зниклих безвісти поранені не враховуються. Серед убитих багато вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічних орків, окупантів, уродів, маргіналів.